Що робити, якщо сексуального бажання немає, а з фізіологією все добре? Більшість сексуальних дисфункцій пов'язані не з проблемами тіла, а з тим, що робиться в нас в голові. Чому це так і що з цим робити? Наш мозок – це є основний сексуальний орган, і якщо він не налаштований на задоволення, то тіло може не реагувати так, як потрібно. Якщо у вас немає серйозних захворювань, якщо у вас нормальний гормональний фон, але сексуальне бажання і задоволення зникає за деяких умов, то причини швидше за все психологічні. Отже, які є основні психологічні причини сексуальних проблем? Це є хронічний стрес, втома, тривожність, страхи, пов'язані із сексом, а також проблеми в стосунках. Це все може негативно впливати на сексуальне бажання і задоволення. Що робити і як виправити ситуацію? По-перше, знижуйте рівень стресу. По-друге, працюйте із своїми страхами і тривогами. По-третє, будуйте здорові стосунки. Переглядайте свої установки щодо сексу і додайте більше тілесних практик. І пам'ятайте, що секс починається в голові, а не лише в тілі. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про сексуальне здоров'я і психологію стосунків.